Сторінка 69, параграф 17. Як визначають висоту точок місцевості. Я щаслива людина. У мене була мрія, і вона здійснилася. А це не часто трапляється з людиною. Зійти на Еверест, мій народ називає його Чомолунгма, було потаємним бажанням усього мого життя. 7 разів я брався за справу, я зазнавав невдачі і починав спочатку, знову і знову. Не з почуття запеклості, яке веде солдата на ворога, а з любов'ю, немов дитя, що піднімається на коліна своєї матері. Тензинг Норгей, непальський альпініст. Для чого визначають висоту точок місцевості? Ще в давнину людям доводилося визначати висоту однієї ділянки місцевості щодо іншої. Відомо, що це робили ще в давньому Єгипті для створення зрошувальної системи в нижній течії Нілу. Особливості рельєфу враховують під час проєктування і будівництва каналів, підприємств, газопроводів, аеродромів, використання сільськогосподарських угідь. Як розрізнити абсолютну та відносну висоту? Висоту точок на місцевості визначають від рівня Балтійського моря, який прийнято за 0 метрів. Щоб порівняти положення будь-якої точки місцевості з рівнем Балтійського моря, топографи проводять нівелювання, тобто визначають перевищення однієї точки місцевості над іншою. Отже, кожна точка земної поверхні має свою висоту. Абсолютна висота – це перевищення точки земної поверхності над рівнем моря, позначається на картах у метрах. Відносна висота – це перевищення однієї точки земної поверхні над іншою, обраховане по вертикалі. Горизонталі – це лінії на плані або карті, що з'єднують точки земної поверхні з однаковою абсолютною висотою. Як виміряти висоту пагорба? Найпростішою та найдоступнішою для дослідження формою рельєфу є пагорб. На його прикладі ми спробуємо дослідити один із способів вимірювання висоти рельєфу. Спочатку виникає бажання виміряти рулеткою чи метром довжину схилу від підошви пагорба до його вершини і вважати це його висотою. Але справжня висота пагорба – це прямовисна лінія, опущена з його вершини до підошви. Тепер зрозуміло, що ця уявна лінія – відрізок усередині пагорба, і прикласти до неї рулетку чи виміряти її метром не вдасться. Щоб виміряти висоту пагорба, потрібно спеціальні прилади. Найпростішим таким приладом є шкільний нівелір. Практична робота. Визначаємо висоту пагорба. Перше. Установіть нівелір вертикально в нижній точці біля підніжжя пагорба. Друге. Подивіться вздовж верхньої рейки, а однокласник-однокласниця Позначить кілочком точку на пагорбі, що знаходиться на лінії спостереження. Третє. Якщо висота нівеліра дорівнює 1 метр, то точка, де розміщений кілочок, буде на 1 метр вище від того місця, на якому стоїть нівелір. Четверте. Перенесіть нівелір у позначену кілочком точку. П'яте. Повторіть дії пунктів 1 і 2. Тепер нівелір буде вже на 2 метри вище, ніж підніжжя. Шосте. Повторюйте ці дії, поки кілочок не буде на вершині пагорба. Сьоме. Пройшовши весь схил, визначимо відносну висоту пагорба. Аналогічно можна вимірювати глибину западин знижених форм рельєфу. Зрозуміло, що відносних висот у кожного об'єкта може бути багато, тому на топографічних планах і картах позначають не відносну, а абсолютну висоту, відлік якої здійснюється для всіх форм рельєфу від рівня моря чи океану. Усі моря з'єднані з океанами і тому повинні мати однаковий рівень. Проте насправді це не так. З певних причин рівень водної поверхні в морях різний. Якими приладами визначають висоту місцевості? Сьогодні для визначення висот точок поверхні використовують електронні прилади. Таким, наприклад, є альтиметр, висотомір – інструмент, що використовується для вимірювання висоти підйому або висоти над рівнем моря. Він працює за принципом визначення різниці тиску атмосферного повітря на різній висоті. Визначити висоту місцевості ви можете, навіть використавши свій смартфон. У Google Play або Apple Store є окремий додаток «Альтиметр-висотомір», який дозволить вам провести невелике дослідження без використання складних приладів і технологій. Цей додаток зручно використовувати для вимірювання висоти. Він зацікавить тих, хто любить піші прогулянки, катання на лижах і гірських велосипедах та інші види активного відпочинку. У будь-який час з високою точністю ви можете перевірити висоту певної точки. Додаток працює в інтернеті та в автономному режимі. Найглибшою точкою земної поверхні є Маріанська западина в Тихому океані. Найвища вершина – гора Джомолунгма, Еверест, що розташована в Гімалаях. Як позначають висоти та глибини на картах? Шкала висот і глибин є поєднання різних кольорових тонів, які використовуються для відображення різних за абсолютною висотою форм рельєфу. Шкала побудована за принципом, що глибше або вище, то темніше. Для позначення висот суходолу використовують зелені, жовті та коричневі кольори. Для позначення морських глибин – блакитні і сині. Що більша глибина океану, то темніший відтінок синього кольору використовують для її зображення. Цю шкалу застосовують на навчальних, загальногеографічних і фізичних картах.
Шкалу з вказівкою глибини дають на полях карти. Шкала висот і глибин – це поєднання різних кольорових тонів, які використовуються для відображення на картах різних за абсолютною висотою форм рельєфу. Коротко про головне. Абсолютна висота – це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря. Відносна висота – це перевищення однієї точки земної поверхні над іншою, обраховане по вертикалі. Горизонталі – це лінії на плані або карті, що поєднують точки земної поверхні з однаковою абсолютною висотою. Ви знаєте, що найвищою горою Землі є Джомолунгма, Еверест. Проте на Гавайських островах у Тихому океані є вулкан Мауна-Кеа. Місцевою гавайською мовою назва гори перекладається як «Біла гора». Деякі дослідники вважають його найвищою горою на планеті. Використавши додаткові джерела інформації та підібравши відповідні цифри висот, запропонуйте свою відповідь на запитання: найвища точка Землі – Еверест чи Мауна-Кеа?